Привіт, друзі! Ви на каналі Мандруй Легко, де ми разом з вами відкриваємо нову туристичну Україну. Сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять першого року. За моєю спиною Бесарабські озера. А це означає, що ми в експедиції Бесарабією, і дуже скоро нас з вами очікують нові цікаві відео. Тому підписуйтесь на канал, обов'язково натисніть на дзвоник, аби не пропустити оновлення. До нових зустрічей! Еще двойную сплошную нарисовали. И обгон запрещен. А, это, наверное, тот самый мост, к которому мы приближаемся. Аварийный. Я до тридцати не разгонялся ни разу. Последние двадцать километров. Преимущество перед встречным движением. Ни попутного, ни встречного, никакого нет.